Готовність до всього та повний контакт із ворогом. У цьому полягає робота військового на псевдо «Мальований».
Ми заїхали, тільки почали речі розгружати таке. Вроді почали приживатися, то різко оп, треба вискакувати, їхати штурмувати.
Тиха розвідка та повний контакт з ворогом. Така робота Мальованого та його побратимів.
Почав служити спочатку на строкову службу 18 років, дембільнувся. Через 2 місяці почалась війна, я такий сижу вдома, ну, а що я буду робити в цивільному житті?
Мого сина звали Владислав, йому було 22. Він народився в 16:20, 19 квітня 2002 року. Малесенький, довгожданний. Ще потім, через 2,5 роки, народилась в нього сестричка Оля. Владік був дуже активний, такий дуже швидкий, малесенький, але дуже швидкий і рухливий. І на рибу він ходив, і завжди він з рибалки ніколи не приходив без навіть маленької рибки. Завжди, от хтось міг не зловити, він завжди ловив рибу.
У Владіка є дуже багато сильних рис характеру. Він був цілеспрямований, він був дуже добрий, він був дуже сильним. Він старався досягати того, що він хоче.
Після 9 класу він пішов в профтехучилище, закінчив його і потім пішов в армію. Перед самим Новим роком, 29 грудня, він повернувся з армії, це 2021 року. Декілька тижнів трошки відпочив і пішов працювати на Нову пошту. Спробував так. Але почалася війна. 28 лютого в нього вже є запис в військовому квитку, що він з'явився.
Він раніше проходив строкову службу в Національній гвардії України. І з початком війни почалась кампанія по набору особового складу в бригади оперативного призначення Національної гвардії під назвою «Гвардія наступу».
Держиш фронт, Мальований!
Да.
Вриваємося в заварушку!
Граната. Рух, рух, рух!
Проходили вони там різні, ну, мабуть, не тільки навчання, там, мабуть, і ну, відбір був. Потім він сказав, що буде переводитися в Гостомельську бригаду. Ну, тобто це вже, наскільки я розумію, це вже був Рубіж.
Наша дружба так і зав'язала з погляду якогось. Між нами 8 років різниця, але на той момент, коли ми познайомилися, воно просто пропало, ми такі два кента. Половину своєї історії Владюха воював на Лимано-Куп'янському напрямку з нами. Дві ротації, це майже рік.
Знаєте, коли почалася війна, і він сказав, що він піде, ми, як батьки, ми казали, що ну, ти ще дуже молодий, тобі ще немає 20 років, тебе не заберуть, не мобілізують. Але він казав, що мене це цікавить, я це вмію, я це знаю на даний момент, я тільки з армії і можу бути корисним. А потім трошки пізніше він закінчив курси медичні і вже був парамедиком, і не тільки ходив на виходи, але й надавав допомогу в розвідку. Вони ходили, ну, багато всього.
Він врятував, я б сказав би, навіть не один десяток життів бійців, що нашого батальйону, що нашого взводу розвідки, що суміжних батальйонів, з якими ми виконували бойові задачі.
Він класний медик. Йому так цей процес зайшов, що він знав, що як воно працює. Це людина медпідготовлена до майже усіх можливих варіантів. Роботу він робив, як і усі розвідники, просто ще доп він медик.
Владу дуже чітко і легко вдавалося планування. Він був тою людиною, який міг повести за собою особовий склад. Він дуже сильно навчався і завжди горів військовою справою, розвивався по цьому напрямку.
В його були мілкі поранення, осколочні, але вони на довгі времені не затягувалися, і він завжди рвався до хлопців, що завжди переживав, можна сказати, за свій взвод, як вони, що вони, і без його якусь ми на задачу ходили, то він навіть і обіжався, що його не було рядом з нами.
Він щирий українець був, за батьківщину рвав і мітав, можна так сказати. Таких більше людей, то було б все трошки по-іншому.
Вже в 22-му році ми почали міцно, тісно спілкуватися, і також він став моїм найкращим другом, який мене постійно підтримував, цікавився, оберігав мене, можна сказати так. Владік дуже часто мені скидав відео, фото, або коли при зустрічі ми проводили час разом, він мені показував фото полонених, яких вони брали, як вони перестрілювалися, як вони близько були біля ворога, розказував мені різні історії.
Ну і найголовніше, він був прекрасним бійцем. Я б сказав, навіть не прекрасним бійцем, а неймовірним бійцем. Йому вдавалося виконувати просто неймовірні задачі, штурмові дії на позиції противника як вночі, так і вдень. Він зміг, сплануючи чудесну задачу, відновити позицію, захопити її, знищити 5 противників, а також взяти останнього в полон. Полонений з часом надав дуже багато важливої інформації по цьому напрямку, що спростило ведення бойових дій майже на всій ділянці бригадного району оборони.
Його план і мрія – це війна. Ну, які плани і мрії, коли в країні війна? Отак жив Владік. Тому він робив те, що робив, і знаходив задоволення у всьому. Сам він родом із, я його називаю Волиняк. Десь у місті Луцьку він мешкає. Я знаю, де він зараз. Його можна там знайти.
Про загибель Владіка нам повідомили в той самий день. Те, що ми знаємо з слів командира, що вони були на завданні, І він підірвався на міні.
Ця міна, вона є різна варіанта, для техніки призначена, але є лазейки, людина наступає і цього весу дуже сильно вистачає.
Вони заходили на позиції. От, їх було четверо. От, він, сапер, вони двох мали робити як прикриття тим двом, що йдуть ззаді. Сапер був поранений, а Владислав у нас загинув на місці.
Група вийшла на зв'язок, група теж була шокована. Сказали, що він підірвався на міні, і поки до нього змогли підійти, то він уже, на жаль, не був живим. І його тіло вдалося зразу евакуювати. Я поїхав перевірити, чи то точно Мальований, бо не вірив 100%. І мені показали тіло мальованого. І ми зрозуміли, що це вже кінець. Для нього війна закінчилася.
Це було 14 лютого. Це була п'ятниця. В п'ятницю він теж народився. Теж в п'ятницю. Якраз коли нам повідомили, то тато Владіка збирався від'їжджати в свою частину в той самий вечір.
За пару годин до того, як мав вийти з дому, прийшли, принесли сповіщення, що син загинув.
Батьки в нього теж просто неймовірні, я б сказав би. Знаю батька. Батько на даний момент проходить службу також у силах СОВ, знаходиться в підрозділі. І навіть, на жаль, після загибелі Владислава він прийняв рішення, що до закінчення війни він все одно буде продовжувати нести службу.
Коли ми проводжали Владіка та поховали, в мене виникло бажання придбати димові шашки, оскільки Владік дуже любив двіж, і я впевнена, що він це зацінив, але мені вдалося це зробити завдяки його другові.
Я з ним збагнув оцю першу таку якусь дружбу між хлопцем, тому що ми могли прокидатись в бліндажі в якомусь, я йому гладив спинку, так. Це його змушувало прокидатись без стресу, розуміючи, де ми. І він щирий, він друг.
Владислав неодноразово розповідав про своє майбутнє. Спочатку його мрією було відкрити свій тату-салон, тому що Владислав до початку війни активно займався, можна сказати, цим хобі. Навіть під час війни займався він цим хобі, тому в нього і позивний є «Мальований».
Владік дуже любив і колекціонував шеврони. Вони були в нього в машині і завжди в нього на сумочках, на одязі взагалі завжди були шеврони.
Влад відзначився в першу чергу і за його рішучості в діях. Він цим і відзначався. Кожна бойова задача, вона була чимось відзначена.
Взагалі, Мальований знаходився на посаді бойового медика взводу, але вже в 2025 році він виконував обов'язки ТВО командира взводу розвідки спеціального призначення. Ми з ним розмовляли, він проявив своє бажання надалі проходити службу вже в якості офіцера. Через декілька днів після цього, як ми вже домовили і узгодили це з всім командуванням бригади, Владислав, на жаль, загинув.
Владік мені запам'ятався тим, що у нього завжди було все добре. І коли ми з ним спілкувалися, я розповідала щось, якісь свої життєві моменти. Він завжди казав: ти справишся, ти сильна, все буде добре. Тепер, коли в мене стається якась неприємна ситуація, наприклад, в житті, і в мене є цей голос, прям його голос звучить, його тон, як він каже мені завжди, що все буде добре і те, що я справлюся.
Не будемо забувати, що йому 22 роки. Якщо в тебе вихідні, о, це дуже цікаво, це дуже весело, <laughs> відповідально. З Владіком це завжди відповідально. І насичено. Він насичена людина у будь-якому форматі. Навіть якщо ще доводиться воювати, типу, робити таку грязну роботу. Але типу, з ним це <laughs> весело. І сам він веселий. Він завжди був веселий.
Хотів вчитися, хотів працювати, хотів одружуватися, ну якось так. Зустрічався з дівчиною. Потім він якось казав, що можливо буде жити в Львові і хоче займатися тату. Ну, багато в нього різних планів було.
Владислав завжди був дуже веселим, його всі сприймали максимально дружньо, тому що він завжди гарно жартував, любив, звісно, дуже сильно чорний юмор, це його було фішкою. Всім також подобався він тим, що він був професіонал. Він завжди хотів навчатися.
І я впевнений, що половина людей з нашого взводу йому просто в месенджері досі пише щось.